Доброго ранку усім, хто з нами. Це телевізійний канал Лтава. Ранок на Лтаві. У студії прямого ефіру з вами ведучий Андрій Кадук.
Та Наталія Дяченко.
Сьогодні красивий ранок.
Да, назвемо це так. Да, дійсно, ми сьогодні тему вибрали. Да. Е, красивий ранок, красиві люди, цікаві і цікаві люди, непересічні полтавці, власне, які завжди е, розповідають нашим телеглядачам про щось цікаве та корисне.
І ще один натяк на гостя нашої студії, на гостю чарівну.
Гостю, да, да, давай, гостю, да, да.
Життя – це рух, ну а...
А рух вперед — це ще, ще краще, да?
<laughs> Життя – це рух, так.
<laughs>
І про красивий рух і красиве життя ми далі будемо говорити.
Да, будемо говорити. Отож, шановні друзі, вітаємо в нашій студії Лілія Довганюк, керівник народного ансамблю фольклорно-стилізованого танцю «Плай». Доброго ранку вам, Лілія.
Доброго ранку!
Ранку.
Ну, відповідно, ми вам вже зробили комплімент, так би мовити, да, наші телеглядачі підтвердять, сподіваюся, да, наші компліменти, все нормально. Лілія, скажіть, будь ласка, от ви знаєте, у нас вже така своєрідна традиція склалася з приводу того, що ми задаємо гостям наше традиційне ранкове запитання. У нас, до речі, вчора також були хореографи у студії, да.
Ми збираємо рецепти гарного настрою зранку.
Але, да, дещо ненародне і ненародно, не стилізовані, скажімо так, танцювальні танцюристи були, да. Тому до вас запитання, да. Як ви особисто починаєте свій день?
Як збадьорюєтесь?
Ну, у меня, наверное, как и у каждой мамы, утро начинается с кормления детей. Младшей Злате всего лишь одиннадцать месяцев и старшей десять лет уже Диане. А потом я, конечно же, нахожу время и для себя.
<laughs> А кого першим годуєте?
Ну, конечно же, меньше.
<laughs> Так, хто його знає, да, як то кажуть, да?
<laughs>
Просто уточнити хотілося насправді. Ліля, ну, відповідно тоді запитання, як ви все встигаєте? Як ви все встигаєте? Я знаю, що в вашому колективі, ну, величезна кількість дітей. Якщо бути точним, скільки?
Скільки так?
Скільки учасників?
сто двадцать. Уже на сегодняшний день сто двадцать.
Уяви собі.
Це різні групи вікові?
Да.
Розкажіть про це детальніше.
Ну, их уже у нас пять, насчитывается групп по тридцать человек в каждой приблизительно. А, Сразу изначально коллектив насчитывал всего лишь двенадцать воспитанников. М, Сейчас уже на сегодняшний день одна из э, выпускниц э, учится в педагогическом университете имени Короленко, а другая в Гадяцком училище культуры. Постепенно коллектив рос, а, новыми композициями э, разрастался, в- м, участниками этого коллектива. А, Много принимал участие в областных, международных фестивалях. Ну и вот так постепенно-постепенно мы <laughs> выросли.
Я хотів додати лише, що а, колектив у вас десять років, якщо не помиляюсь, так? От, тобто ви сказали з дванадцяти, дивись, з дванадцяти до ста двадцяти.
Отак виріс за десять років.
десять років десять разів.
десять разів.
Це якийсь своєрідний план був, Лілія? Відкривайте таємниці, кажіть.
Нет, мы, я очень просто люблю детей, стараюсь их привлечь как можно больше к коллективу.
М.
Ну, так, так вийшло само собою, да?
Да.
Яким чином приваблювали нових учасників?
М, Не знаю.
Ну, є, ні, є якась, можливо, да, у вас може якась е, взагалі-то, тобто ви базуєтеся в обласному центрі естетичного виховання учнівської молоді.
Як відбувається прийом нових учасників, скажімо так?
Ну, детки приходят с пяти лет. Конечно же, мы их э, э, встречаем с улыбкой. С- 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 Первое – <laughs> это с улыбкой.
Перше, розумієте, да, так.
А, Показываем им какие-то элементы, они повторяют. А, Не отказываем никому. Стараемся, чтобы они раскрылись как можно больше, показали свои таланты, на что они способны.
Ви вже бачите, от дитина в п'ять років прийшла, попросили її повторити якісь рухи, елементи танцю. Ви вже бачите, що буде.
Буде. Да, да, от скажімо так.
Да, видно по деткам, кто более развит, кто более артистичен. Это очень видно. Стараются, пускай родители, как можно больше привлекать их в коллективы, развивать, проявлять их таланты.
Е, Хотілося б більш докладніше поговорити от фольклорно-стилізованого танцю. Ну, е, відповідно, зрозуміло, з фольклорним, да? Тобто українські танці, дуже багато, відповідно, таких колективів, скажімо так. Я знаю, що ваш колектив от трохи відрізняється. От скажіть, в чому особливість?
Ну, э, су- сущность выбранного нами направления, она полегает, э, ну, состоит в том, чтобы э, в современной интерпретации народного фольклора, народного танца, возрождение украинских традиций, украинского фольклора, всего того, что э, давно забыто и отложено <laughs> в копилку.
Ну, але знову ж таки, веду до того, що дуже багато просто от беруть саме, да, як там танцювали, там, не знаю, у сімнадцятому столітті, вісімнадцятому столітті, і, власне, нехай так і буде, так би мовити. Да? Тобто, які от саме ви елементи вносите там, чи зміни?
Э, Вносим элементы современной хореографии, показываем движением ту народность, которая была когда-то, где-то, традиции, раскрываем это в своих постановках, чтобы э, каждая постановка несла какую-то историю.
Треба йти в ногу з часом.
А, кос... да, а костюми? Тоді як, власне, відповідно, да? Якщо це... Я просто собі так намагаюся уявити, да? Значить, якщо е, фольклорна стиль, знову ж таки, це шаровари, вишиванка, да, наприклад. Тоді як поєднати сучасне, якщо це як візуально виглядає?
М, Мы идем в ногу с модой, получается.
Тобто, і відповідно і костюми, да? двадцять перше століття, але танці, так би мовити, ті старі добре відомі, да?
Да, да.
А хто є дизайнером костюмів? Як відбувається у вас цей процес? Як ви вигадуєте?
Совместно, совместно всей семьей работаем.
Тобто ваша родина, да?
Да, наш.
І дітей при... Да?
К- Кстати, да, дети тоже участвуют в этом процессе, подбирают, помогают, мы учитываем их мнение.
Скажіть, а ваша донька танцює у вашому колективі?
Да.
Ну, це просто, це, знаєш, це чисто риторичне було запитання, так, мені було б дивно, якби донька не танцювала у колективі.
Так, звичайно. Що порадите батькам, які от вагаються, думають віддати дитину?
Э, Конечно же, родителям ам, я бы хотела посоветовать, чтобы они обязательно детей отдавали в кружки, чтобы развивали их таланты, чтобы Не ос- не оставляли детей дома без, э, без присмотра, чтобы как можно больше развивалось везде, где в хореографии, в музыке.
Ну, а зокрема, в хореографії, що б ви назвали? Один, два, три, скажімо так, да, для, да, для дитини, да, для дитини просто, якщо вона навіть не планує, там, наприклад, знаєте, от ви говорили, там, хтось вступає там, на хореографічний відділ до пединституту, там інше.
Чому варто танцювати?
Хтось, можливо, і планує зробити хореографічну кар'єру, а хтось просто для себе. Навіщо от просто, от, скажімо так, танець для пересічних? От?
Ну, во-первых, это красота. Это красота, это фигура. А во-вторых, это коммуникабельность, потому что ребенок может спокойно чувствовать себя на сцене, на публике. Это общение друг с другом между детьми. Вырабатывается и доброта, и взаимопомощь. Ну и вообще хореография – это такой вид, вид искусства, который развивает и музыкальность, и, ну, гармонию, что ли.
Всебічно розвиває дитину.
Да, ну, всебічний розвиток – це, звісно ж, дуже, дуже добре, скажімо так.
Ось так.
Скажіть, будь ласка, Ліля, ви для себе, що для вас танець? Ну, зрозуміло, що це, скажімо, ваше все життя. Але, можливо, у кожного, ми от знову ж таки спілкувалися з багатьма хореографами, вони називають різні речі, скажімо так. Для когось це е, якісь просто робота, да?
Ну, там шматочок певний, скажімо так.
Скажімо так. Да, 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 повністю, да. От що для вас саме?
Ну, рабо- работа – это не просто работа, это уже, наверное, часть жизни, без которой я не могу. Если у нас э, в летний период отдых, то меня уже тянет туда, что-то поставить, какую-то постановку, пообщаться с детьми, побыть с ними, научить их чему-то.
Може, чогось не вистачає, коли розлучаєтесь на такий період, як канікули.
Да.
Скажіть, будь ласка, а ви брали участь у якихось міжнародних конкурсах і фестивалях?
Ну, конечно, мы принимали участие во многих международных конкурсах и в Киеве, и в Харькове, в Днепропетровске. Здесь у нас в Полтаве недавно был конкурс «Звездный Олимп», и младшая группа стала э, обладателями гран-при этого фестиваля. Такое для нас событие было очень приятное.
Вітаємо вас.
Я до чого веду, знову ж таки, чи відбувається якийсь обмін досвідом, знову ж таки, з іншими колегами? Чи відрізняється взагалі? Тобто, мені от запало в душу, скажімо так, спілкувалися ми уже давним-давно з режисером, театральним режисером з Естонії. Він е, так, ніби з одного боку, нібито і чесно, да, з іншого боку, трохи іронічно підкреслив, да, що я коли приїжджаю до вас в Україну, і це стосується театральних постановок, там хореографічних, він говорить, да, Урмас, да.
Урмас.
І він, він так підкреслив, каже, у вас все якось дуже сильно все от фольклорне, ну настільки, що от все, я нібито іншого нічого немає. Тобто, а як тоді, ну ви спілкуєтеся з колегами, невже в інших країнах, знову ж таки, немає просто такої якихось фольклорних елементів, тобто вони тоді виходить, що не танцюють тоді своїх народних танців, чи що?
Не танцуют, но у них э, чисто народная хореография, народный фольклор, и там есть определенные рамки, которых нужно придерживаться. А мы немножко интерпретируем, отходим от этого, с- ос- ос- осовремениваем, получается.
Те постановки, которые, чтобы было приятно и интересно современному зрителю.
Все для сучасного глядача. Все для глядача, дорогі друзі, все для вас.
Ні, не знаєш, мені відразу згадується, да, все для народу, да?
Ну що?
<clears throat> Та ні, ні, я серйозно тобі говорю. Ліля, ми дякуємо вам за цікаву розмову. Сподіваємося, що ви знову і знову будете перемагати.
Так, нових успіхів вам бажаємо і дякуємо, що ви
Да, нових успіхів вам.
Спасибо.
І, да, і, м, м, не знаю, е, сто двадцять дітей — це для вас якась межа, чи, чи ви хочете ще більше, щоб...
прокидаєтесь разом з ранком на Лтаві.
Ну, не, мало, ну,
Просто я бажати вам чи не бажати, розумієте, да, щоб більше учасників колективу.
много никогда не бывает. Ждем всех, пускай приходят. Будем рады видеть.
Ну що ж, дякуємо, дякуємо вам.
Дякуємо вам.
Спасибо.
Дякуємо за гарний ранковий настрій. Шановні друзі, ми нагадуємо, що в нашій студії е, був цікавий ранковий гість. Це полтавка Лілія Довганюк, керівник народного ансамблю, підкреслюю, фольклорно-стилізованого танцю «Плай».